Роман Безус розкішним ударом приніс перемогу своїй команді. Зіна розповів про стан свого здоров'я. Становище Луніна в Реалі може змінитися та весь вогонь навколо чемпіонату світу. Мої вітання, друзі. Говоримо про головні новини футболу і почнемо, звісно, з чемпіонату світу, але тільки з вподобаєчкою, тому поставте її. Давайте хутко пройдемось по всьому тому вогню, який відбувався навколо поєдинків 1/4 фіналу. Франція перемогла Англію, ви про це і так прекрасно знаєте. Сумно. Сумно, і я зараз не про результат, я про суддівство, вкотре на цьому чемпіонаті світу відбувається якась лажа. І я зараз не кажу навіть про ці 10-20 доданих хвилин в кожному поєдинку. І не кажу про хрінь, яка відбувається з варом. На рахунок суддівства в матчі Англія-Франція висловився Харрі Магуайр. Я не можу пояснити роботу головного арбітра. Кількість неправильних рішень була насправді неймовірною, дуже погано. Коротше, Месі і Мбаппе будуть грати у фіналі турніру, який організовує власник ПСЖ. Якщо Месі не продовжить контракт з ПСЖ, то виграє Франція. І, власне, до другого матчу йдемо, де також були суттєві претензії до роботи суддів. Португалія вилетіла від Марокко, то є трендець, ви цей матч бачили, сльози Роналду, це ви все бачили, знову ж таки, що було за кадром. По-перше, за інфою Фабріціо Романо, коуча португальців скоро може бути звільнено, дуже багато відставок на цьому чемпіонаті світу, насправді. А по-друге, знову ж таки, суддівство. Конспірологічні теорії в студію висловились Бруно Фернандеш і Пепе. Не знаю, чи вони збираються віддавати титул Аргентині, мені все одно. Кажу те, що думаю про них. Нафіг їх. Ну, там не нафіг було сказано. Дуже дивно, що в нашому матчі працював арбітр з країни, яка досі на чаті світу. Це явно було спеціально налаштовано проти нас. Ми пропустили гол, якого не очікували, але я повинен сказати, що це сильніше за мене. Неприйнятно, що аргентинський арбітр судив нашу гру після того, що сталося вчора, після того, що вчора говорили Месі та вся Аргентина. Через те, що сьогодні зробив аргентинський арбітр, можу поспорити на будь-що, що Аргентина стане чемпіоном. Думки, друзі, розходяться. Пишіть вже, на чиєму боці ви. Я ж ні на чий бік падати не буду. Скажу глобально, що, на мій погляд, на Мундіалі взагалі дуже багато питань до суддівства. І, на мою думку, на Мундіалі мають судити найкращі рефері світу. Не має збиратись стак суддів з якоїсь Гваделупи, які отримали, зрозуміло як, ліцензію. Чому? Я розповідаю. Коли умовний рефері з Катару обслуговує поєдинок, умовно, знову ж таки, Нідерланди-Аргентина, він фізично не може його якісно обслуговувати. Чому? Бо він ніколи в своєму житті, будучи на полі, не бачив такого темпу, такої динаміки, такого скупчення талантів водночас на футбольному полі. Як він може правильно і хутко приймати, знову ж таки, правильні рішення. Ну а завтра ж перший півфінал Аргентина-Хорватія. Післязавтра другий Франція-Марокко. Як завжди на ці поєдинки ви можете зробити свої прогнози у наших друзів з Favbet, але закликаю вас підтримувати тих, хто підтримує нас. Он Марокко нещодавно вперше допомогли українцям зброю, здається, і одразу ж пройшли до півфіналу. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Залітай за лінком в закріпленому коменті під відео, отримуй бонус 4,5 тисячі гривень і будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Так, початок світу все, гайда пробіжимось по іншим новинам. Шахтар чекає на пропозицію від Корінтіанса щодо півзахисника Майкона, повідомляє Глобо Еспорте. За даними джерела, український клуб не хоче продовжити оренду. Шахтар влаштує тільки повноцінний трансфер. Корінтіанс хочуть зберегти гравця, але, як повідомлялось раніше, не готові платити 7 мільйонів євро, які хоче отримати за нього Шахтар. Бразильський клуб хотів би продовжити оренду на рік. Сам гравець не хоче повертатися в Україну і не проти залишитись в Бразилії. Обрав сонячну Бразилію замість участі в ЛЄ. Казковий долбік. Просто сподіваюся, що на фоні цього його викуплять і нехай валить куди подалі. Та да, мені здається, після травми Майкон вирішив, що йому не потрібен ріст в кар'єрі і вирішив грати в клубах, де не треба ставати краще. На аукціон виставлені тренувальна база у Дніпрі, а також майно стадіону Дніпро-Арена. Про це свідчить інформація на порталі Open Market. На онлайн-аукціон, згідно з цими даними, виставлений лот номер 520659, майно стадіону Дніпро-Арена, будівлі та споруди, а також крите футбольне поле учбово-тренувальної бази. Аукціон має відбутись 12 січня 2023 року. Так його і викупить Дніпро-1. Дніпро-1 придбає все це. Дуже легко насправді читається ця движуха, логічно, що просто майно хочеться переписати на новий клуб, от і все. Чекаємо на якісь ультра несподівані повороти в цій історії. Ні. Реал вважає голкіпера Севільї та збірної Марокко Єсіна Буну майбутньою підміною для Тібо Куртуа. Повідомляє Дефенс Централ. Клуб вже давно стежить за воротарем збірної Марокко, маючи позитивні відгуки від скаутської служби. За інформацією джерела в Мадриді, вважаю, що українець Андрій Лунін повинен піти в оренду для ігрової практики. Буну натомість отримує його роль другого номера в команді. Це було б дуже дивне придбання. Після такого чемпіонату світу, я думаю, у Буну будуть явно кращі пропозиції, ніж лавочка Реала. Давно Луніну пора йти. Ну що, Вайскаут в студію! Насправді, якщо ми поглянемо на профайли цих футболістів, то особливої різниці ми не побачимо. Різниці в діях в середньому за матч. Кіпери роблять схожу кількість сейвів, на рефлексах схожу кількість виносів, схожу кількість разів грають на виході. Хтось сильніше там, хтось там, але є одне але. Одне велике але.
Вік. Буну 31 рік, Луніну 23. Питання, нащо Реалу голкіпер, який вперше засвітився лише в 31 рік за рахунок скількох трьох відбитих пенальті? Нашого Реалу такий воротар. Ну так нічого взагалі, що Лунін також вважається експертом по пенальті. І що, якщо поглянути, як Буну себе показує в Севільї, то там нічого взагалі особливо немає. Просто, схоже, агенти вирішили трішки ще піарнути футболіста, показати, що от, за ним уже біжить мадридський Реал, аби клуби рангом нижче також почали цікавитись Буну. Можливо, якісь клуби з АПЛ навіть. Я думаю, Лунін нікуди не піде і Буну точно не підпише. Тому закриваємо цю історію. Йдемо далі, давно ми не чули Саню Зінченка. Його останнім часом спіткають травми, пошкодження. Олександр про це висловився. Має напруженість в м'язах, але майже готовий, тому не переймайтеся через це. Наполегливо працюю, щоб відновити свою фізичну форму. Це найгірше відчуття, якщо говорити чесно, для кожного футболіста, коли він вибуває з команди. І так, за останні пару місяців у мене було багато труднощів, але сподіваюся, що все вже в минулому. До речі, там, здається, чи не всі футболісти Арсенала вже вилетіли з чемпіонату світу, якщо не помиляюсь. І це по-своєму добре, бо чим раніше колектив буде в зборі, тим раніше зможе колектив набрати відповідний ігровий тонус. Саня, успіхів. І давайте прикрасимо цей відос, друзі, справжньою вишенькою. У 14-му турі чемпіонату Кіпру «Омонія» Романа Безуса зустрілася з Хлоракою, і якби не український футболіст, то може і закінчилося все нудними 0-0. Але Рома Безус не був на це згодним. І ось так класно пробив по воротам суперника вже на 5-й доданій хвилині до основного часу. «Омонія», якщо не в курсі, це середняк кіпрського чемпіонату, Хлорака аутсайдер, тобто розуміємо, так, що звитяга 1-0 в цілому не прикрашає сезон команди Безуса, але добре, що Роман взяв все в свої ноги і закрив питання по цій грі таким вишуканим ударом. Вподобайка за то. Ну а після того, як ви, друзі, поставите цю вподобаєчку, то напишіть якийсь комент по темі, яка вас зацікавила в цьому відео. А після того, якщо ви раптом не підписані на канал, якщо таке можливо, то підпишіться на нього якомога скоріше. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую вам за перегляд цього відосу, бережіть себе і па-па.